Захід прокинувся, ЗСУ озброять до зубів і дозволять бити по РФ з винищувачів F шістнадцять. Канада дала сигнал, що готова підтримати ініціативу Чехії доставити в Україну десятки тисяч артилерійських снарядів з різних країн. Про це повідомляє Сі Бі Сі. Наголошується, що федеральний уряд Канади може внести до бюджету до тридцяти мільйонів доларів. Зокрема, міністр оборони Канади Білл Блер заявив, що країна уклала меморандум про взаємопорозуміння з Чеською Республікою щодо можливого придбання боєприпасів, які вони зараз мають у своєму розпорядженні.
Що дозволить нам зробити їх доступними Україні швидше, оскільки ми нарощуємо наше власне виробництво.
За його словами, українські війська гостро відчували нестачу артилерії, систем протиповітряної оборони та далекобійної зброї в Авдіївці, де українці боролися із запеклим наступом Росії протягом чотирьох місяців, незважаючи на значну чисельну перевагу. Нагадаємо, на відкритті Мюнхенської безпекової конференції президент Чеської Республіки Петр Павел розповів, що йому вдалося отримати вісімсот тисяч снарядів стандартного калібру НАТО, а також снаряди інших калібрів з країн, що не входять до Альянсу. Водночас генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, коли Україна отримає західні винищувачі F шістнадцять, то матиме право завдавати ударів по військових цілях РФ та за межами країни. В інтерв'ю Радіо Свобода він зазначив, що неможливо сказати, коли саме Україна може розмістити винищувачі F шістнадцять. Але, за його словами, країни-союзники хочуть, щоб передача літаків відбулася якомога раніше. Однак ефект отримання F шістнадцять буде сильнішим, якщо пілоти, що обслуговують бригади, та інший допоміжний персонал будуть добре навчені.
Тому я думаю, що ми повинні прислухатися до військових експертів саме тоді, коли ми будемо готові, або коли союзники будуть готові розпочати відправлення та доставку F шістнадцять. Чим швидше, тим краще.
При цьому він підкреслив, що Росія веде проти України загарбницьку війну і Київ має право на самооборону, включаючи нанесення ударів по законних російських військових цілях за межами країни.
Нідерланди, Данія, Норвегія там чи інші країни, так.
Водночас спікер повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат заявив, що Україна переходить на F шістнадцять в екстреному порядку. Такого не робила жодна країна у світі. Раніше видання Сі Ен Ен писало, що перша група українських пілотів із чотирьох осіб закінчить програму навчання на американських винищувачів до літа дві тисячі двадцять четвертого року.